Хтось тисне щохвилини, не чую рук вже й ніг. Затерпла всенька спина й болить правий бік. Гей, хто тут, озовися, наліг, що все тріщить. Ти чуєш, піднімися, не можу більш терпіть.
Хто ниє біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце свячене, хтось душить, наче пень.
Це шинка, друже милий, обабіч розляглись, спить, бачиш, знахабніли.
А вам?
А вам того зась.
Тепер уже вільніше, та й біль вже не такий.
І вигляд веселіший, що за такого мають, мені не дивина, проте всі поважають, як прийде лиш весна. Сьогодні свято Пасха, я незамінний тут, який смачний я з м'ясом.
Валько ти, шалапут, смачніша всіх на світі і найситніша я тут. Мене їдять діти і вся людська сім'я. Гей, гоп, са-са, са-са, червоні у мене щоки, танцює ковбаса.
Я теж потрібна людям, їм ситності даю. Мене і в страві люблять, і хворі з медом п'ють. Без мене свято Пасха не може обійтись.
Скажи мені, будь ласка, чи гірший я, ніж ти? Додай до мене сметани, хоч батьки оближе. Вареники із мене, хоч смачні, скажи.
Мене всі люблять і знають, сітником мене взивають, і печене, і варене, і солене, і копчене. Вже хвалитися не доволі, чи смачні ви всі без солі. Українці тим багаті, що сіль і хліб є в кожній хаті.
Та що там говорить? Важливіша я тут. Без мене вас святити до церкви не підуть. Я голова над вами, мій рід іде давнини. Шанують нас віками і славлять щовесни. Та й Пасхою Великдень звуть люди на землі. Тоді і день великий, як Пасха на столі. До того ж я багата, Родзинками, медком їдять мене на свято із м'ясом, з молоком. Я писанка красуня, вся в листках і квітках. Красу митців несу я, в їх славлячи у віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоби моїм убранцю тішалися малі. Краса, любов, всі люблять. Давно я знаю вас, однак мене всі люблять. Від всякої прикрас. Без мене наше свято не буде тим чиє, бо писанка багато всі радісті дає.
В цій писанці українській душева глибина, жива блакить барвінка і хода весни красна.
О, знати ми повинні ціну собі й другим, любов, як ту святиню, нести до серця всім. Свята — це дні єднання з родиною родин, це наше славне знам'я, бо ми народ один. Так нашому народу Франко давно казав: будуймо ж дім і згоди, бо слушний час настав. Розмову припинімо, вже йдуть господарі. Христос воскресе!
Воскрес!
Скажімо, у мирі і добрі.